Критичні статті на адресу Заходу стосовно допомоги Україні та власної оборонної спроможності одна за одною виходять у західних виданнях. Зокрема, багато уваги приділяють проблемі заборони українцям використовувати західну зброю для протистояння російській військовій авіації та сумнозвісним керованим авіабомбам, які стали запорукою нещодавних просувань російських загарбників по українській землі.
Україна мала шанс підірвати найкращі військові літаки Росії на летовищі. Білий дім сказав ні, і тепер надто пізно. Такий заголовок публікації у Forbes. Її автори нагадують західній аудиторії, що українські посадовці місяцями просили дозволити використовувати зброю союзників проти авіабаз на російській території, але щоразу отримували відмову. Це дало час росіянам передислокувати бомбардувальники якомога далі у глиб їхньої країни. А тим часом саме багатотонні керовані авіабомби стали вирішальним чинником практично кожної нещодавньої перемоги Росії по всій лінії фронту протяжністю у 700 миль, дорікають журналісти.
Сьогодні багато Су-34 перебувають на базах за сотні миль від кордону. Вони невразливі для українських дронів. Але щоб покласти край кампанії атак керованими авіабомбами, Україні потрібно знищити десятки Су-34, не один і не кілька. І нинішнє розумніше розміщення їх росіянами суттєво ускладнює це завдання.
А одне з найстаріших швейцарських видань, німецькомовне Neue Zürcher Zeitung, у сьогоднішній статті відзначає успіхи українських вояків у знищенні бомбового арсеналу росіян. Однак із допомогою Заходу українці могли б досягти значно більшого, наголошують аналітики, називаючи обмеження союзників безглуздими кайданами. Зокрема, у публікації згадано нещодавній удар по аеродрому в Морозовську, де був дощенту спалений склад боєприпасів, зокрема авіаційних, а також пошкоджені літаки.
Це дуже хороша новина, але вона залишає гіркий присмак. Чому Захід тільки спостерігає і не допомагає українцям примножувати такі успіхи? Військова операція проти бази Морозовськ була проведена з використанням безпілотників українського виробництва. Наразі це єдиний спосіб для оборонців завдавати ударів у глиб Росії та зупиняти ворожі бомбардувальники на землі.
Америка не готова до війн майбутнього, а вони вже тут. Такий заголовок розлогого аналізу, оприлюдненого Foreign Affairs. На полях битв України майбутнє війни швидко стає справжнім. Тисячі дронів зі штучним інтелектом заповнюють небо, починають своє дослідження автори. Вони відзначають автоматизацію війни не тільки у небі, але й на морі та на суходолі. І наголошують майбутнє за безпілотними системами. Тож американське військо варто серйозно реформувати, спростити процеси закупівлі програмного забезпечення та зброї, а також змінити структуру та систему навчання армії. Ланцюжок наказів потрібно зробити гнучкішим, а невеликим високомобільним підрозділам надати більшу автономію.